Друзі, голову НАБУ і САП сьогодні відвідали Верховну Раду України. Зробили, власне, те, про що їх просили деякі народні депутати впродовж останніх, мабуть, чотирьох чи п'яти місяців. Прийшли на засідання антикорупційного комітету. Ще раз, тут дуже важливо, це не слідча комісія Верховної Ради, а це засідання антикорупційного комітету. І що, власне, було оприлюднено? Це, ну, чергова серія гостросюжетного серіалу «Міндічгейт». Причому знову вражаючі цифри були названі. «Економічна правда» про це вже написала. У бек-офісі Міндіча, це та сама квартира, офіс, приміщення в центрі Києва, яке належить родичам Деркача, так, зрадника України, який зараз е, перебуває в Російській Федерації. Так от, у бек-офісі Міндіча знайшли п'ятсот двадцять сім досьє на детективів НАБУ, політиків і журналістів. Інформація, яка сама по собі змінює дуже багато, яка може доводити історію зі шпигунством, причому зі шпигунством на користь, очевидно, іноземних громадян. Чому я роблю такий висновок? Да тому що Міндіч і Цукерман зараз а, проходять по санкціям від Ради національної безпеки і оборони, ви знаєте, як громадяни держави Ізраїль. Тобто, якщо хтось збирав якісь дані на НАБУ, САП, а там в переліку надзвичайні речі, там навіть судові виконавці є, і журналісти, які займаються антикорупційною тематикою, також там є в цих документах, які були виявлені у бек-офісі. Так от, якщо все це відбувалося, це означає, що це робота, ну, фактично на громадян іноземної держави. Це державна зрада, друзі. Це треба тепер лише так кваліфікувати. І очевидно, що оприлюднення циф, цих цифр п'ятсот двадцять сім досьє говорить про те, що далі нас чекає, ну, великий розбір польотів, який називається державна зрада. Більше деталей трошки від Олександра Абакумова, це детектив НАБУ, який, власне, зараз коментує уже тривалий час все це розслідування, умовно, яке називається Міндічгейтом. Так от, за словами Олександра Абакумова, ці профайли містили адреси проживання, паспортні дані, <clears throat> іншу закриту інформацію, ймовірно, формувалися, на його думку, із залученням правоохоронних органів. Оце вже взагалі, ну, просто е- крінж ще той. Е, файли виглядали ось так. Е, маю доступ до деяких фотографій. Будь ласка, досьє в кольорі роздруковано десь там в папочці на Кривоноса Семена Юрійовича. От ще фотографії про переміщення. Автомобілі, схема переміщення, очевидно, містом Києвом, я так розумію, так? Ну, можете зробити скрін і роздивитися детальніше. Так от, можливо, залучалися правоохоронні органи, частину довідок зробили за п'ять днів до атаки на НАБУ, умовно, так, і САП, яка відбулася в липні цього року, ви пам'ятаєте голосування у Верховній Раді. У масиві, зокрема, також були досьє на п'ятнадцять детективів НАБУ, які розслідували справи в енергетиці та правоохоронних органах. Серед них Зараз людина у СІЗО, так, Руслан Магомедрасулов, Віталій Тібекін, Євген Токар. Це ще не всі подробиці, ще трошки вам додам. За словами Абакумова, бек-офіс збирав також інформацію про шістнадцять народних депутатів, в тому числі антикорупційного комітету, на голову, на Анастасію Радіну. От зараз я покажу фотографію сьогоднішнього засідання по центру, будь ласка. Це для неї також була велика несподіванка. вісімнадцять міністрів, досьє на них, на заступників, десятеро журналістів, дев'ять співробітників Служби безпеки України. Служби безпеки України, от зараз, ну, фактично НАБУ і САП передають великий привіт, що поки займалися обшуками у детективів НАБУ, хтось слідкував і збирав досьє, власне, на самих співробітників Служби безпеки України. Служби безпеки України. Думаю, далі нас чекає, мабуть, взаємодія все-таки поглиблена а, в цій історії, тому що, ну, інтереси зачіпаються вже а, правоохоронних органів, які ведуть роботу по протидії російській агресії. Тут є дуже багато запитань, мені здається, також і в цій площині. Далі, досьє на колишнє керівництво Укренерго, Нафтогазу, посадовців Мін'юсту і судових експертів. Друзі, ви на виконавців. Тепер питання, хто міг створювати а, всі ці речі, хто і для чого збирав все це досьє і на замовлення кого? Ну, давайте там, хто а, створив, так? Це могли бути, ймовірно, спецслужби або українські, хто мав доступ, так, ну, настільки відкритий про переміщення до паспортів, до реєстрів державних, або, як, або і, і очевидно, це робота, ну, там, яка межує з, з державною зрадою, або нею і є, або це були приватні якісь охоронні, скажімо, компанії, детективні там агентства, і теж це робота фактично на кого? Державні реєстри, ще раз кажу, абсолютно закрита непублічна інформація, яка е, ставала предметом вивчення з якоюсь метою службовців Служби безпеки, НАБУ, САП, народних депутатів, урядовців і так далі, і е, тому подібне. Гончаренко наводить цитату е, зараз Абакумова. Я не знайшов її вживу, але от е, повіримо Гончаренкові, так? Абакумов каже, це що стосується звідки витіки, хто міг допомагати. Значить, каже Абакумов, ми збираємо доказову базу щодо причетності осіб, яким ще не повідомлено про підозру. Під час цього розслідування я точно впевнився, що одним із джерел поширення інформації до суб'єктів, які є потенційними нашими підозрюваними, є цілеспрямована робота інших органів державної влади чи правоохоронних органів.
Перешкоджанню розслідуванню НАБУ, сказав керівник групи детективів НАБУ Олександр Абакумов на комітеті. Погодьтеся, це ну просто шалена історія і шалене звинувачення. Тобто в нас правоохоронці виконують замовлення, за словами Абакумова. Чи є для чого, з якою метою? Ну от передбачається, що з метою перешкоджання розслідуванню антикорупційних органів. Ну просто це, це бомба, яка ну вже вибухає, друзі. Обіцяло НАБУ, що буде не скучно далі, але щоб настільки. Тепер історія, яка пов'язана, значить, з тими витіками, які конкретно прізвища, але або люди, або органи правоохоронні могли там якимось чином впливати на щось. Значить, виникло питання е, Синюка, це вже екс-заступник голови САП, якого звинувачували в тому, або там була підозра в тому, що він міг якось взаємодіяти, там передавати інформацію кудись для чогось. Людина зараз чесно вчинила. Два тижні тому написала заяву про е, відставку за власним бажанням з формулюванням, що не хочу бути жертвою маніпуляцій, нехай розслідування е, так відбувається, щоб не склалося враження, що я на нього там чиню вплив чи щось таке. Нормально. Тепер про Синюка Абакумов каже, що людина абсолютно збоку, е, там вона не пов'язана зі зливом інформації конкретно по розслідуванням НАБУ і САП. Ось, тому всі злі язики, які наговорювали на те, що Синюк це може бути людина Офісу президента, Єрмака і так далі, це все повні побрехеньки, це все неправда, людина зараз вчинила чесно, але є два кримінальні провадження про витоки із НАБУ і САП, не пов'язані зі, з прізвищем а, Синюк. Ось така історія. Кроти в НАБУ, САП, Службі безпеці України. В тому числі, розумієте, кроти скрізь. І ми говоримо про якусь там чистоту, там боротьбу з коноплею з Дагестана. Друзі, велика мережа зараз вскривається, розслідування ще е, тривають. І це може, ну, там, дістати дуже-дуже-дуже багатьох. Очевидно, так? Поки що це все не розголошується до кінця. Питання також, от виливу цієї інформації на користь, там, наприклад, конкретно Тимура Міндіча. Як Міндіч виїхав з України? Сьогодні це питання також провентилювали на комітеті, пам'ятаючи заяву офіційну Державної прикордонної служби України щодо перетину кордону Тимура Міндічем, що він виїхав абсолютно на законних підставах, як багатодітний батько і, очевидно, не громадянин Ізраїлю, громадянин України чи громадянин Ізраїлю. Тут подробиць сьогодні не було, але було інше запитання. Яким чином Тимур Міндіч настільки швидко зміг перейти кордон в пункті пропуску Грушів, це нові обставини, так, які тепер стають публічними, всього згідно протоколу оцього, так, фіксації документальної переходу цього самого кордону за, ну, буквально десять хвилин. Ну, Це, це надзвичайно, надзвичайно блискавичний <laughs> перехід кордону. десять хвилин. І знову НАБУ от оголошує. У нас знову є питання до Державної прикордонної служби. Не до всієї, а лише до тієї зміни, яка працювала якраз в той момент, коли Міндіч і Цукерман переходили кордон. Хто поставив підпис, як це відбувалося, чому за десять хвилин, чому, очевидно, привілейована ця вся історія була. Нові підозри також анонсовані. Стосуватимуться вони, за словами Кривоноса, не енергетики, не сфери енергетики. Ми пам'ятаємо, що а, були епізоди, вже оприлюднені частково в файлах Міндіча. Зокрема, оцей скрін. А, я про тут нічого не можу ні на що, ні на що натякати, просто нагадую, що а, тут задокументоване спілкування Рустема Умєрова із а, Тимуром Міндічем. Стосується це епізоду по бронежилетах бракованих, які, зрештою, не були, заради справедливості зазначаю, замовлені Міністерством оборони, але факт контакту і факт розмови, ну, яка схожа на нестатутну розмову, так, він задокументований НАБУ. І коли Кривонос каже, що підозри стосуватимуться не енергетики, зразу логічно можна собі передбачити, що це стосуватиметься, можливо, сфери оборонних закупівель, тобто сфери оборони, оборонки української. І для прикладу, так, от є якісь певні історії. Більш прямолінійно, ніж я, е, вже пише про це Гончаренко, який каже, дивіться, НАБУ підготувало підозру Рустему Умєрову. Тобто не оголосило, а підготувало. Його звинувачують в розкраданні державних коштів. Крім цього, на Рустема Умєрова записана частина общака, так званої, яку вивели з країн Перської затоки. Це інформація депутата, голови фракції від Європейської солідарності. Я не можу підтвердити, я не знаю, звідки він її взяв, але просто беремо факти, якими ми можемо оперувати сьогодні. Заява Кривоноса про підозри не в сфері енергетики. Частково оприлюднили файли Міндіча, в яких фігурує колишній міністр оборони Рустем Умєров, і звідкись інсайт Гончаренка про те, що підозра вже готова, залишається її тільки оголосити. Рустема Умєрова, ну ви бачите, багато відряджень, які стосуються якраз треку мирних перемовин, які зараз відбуваються. Тому, звісно, запросити Рустема Умєрова кудись в Україні, в Києві, це зараз складна історія, та й чомусь цього поки що не роблять. Не знаю, чекають слушного моменту або немає чого чекати, так, якщо Гончаренко, наприклад, помиляється. Ще один такий, ну, можливо, частково пов'язаний момент з Рустемом Умєровим, це те, що стало відомо вже від видання «Вашингтон Пост», що начебто з двадцяти восьми пунктів мирного плану Дональда Трампа прибрали пункт, який відразу тиражувався, який стосується а, військової післявоєнної амністії. Так, і начебто от, от, от ця післявоєнна амністія могла би бути чи теоретично пов'язана з епізодами, які можуть вскритися під час антикорупційних розслідувань в Україні. Не знаю, не знаю, але просто для роздумів також цікавий момент, який може бути пов'язаний якраз оцим анонсом про підозри, які не стосуватимуться енергетики. Чекаємо розвитку подій фактично і, в принципі, думаю, що буде не скучно. Хоча сьогодні така фраза, на завершення вам вже скажу, прозвучала на цьому комітеті, що, ну дивіться, НАБУ і САП – це ж не серіал, тобто ми не можемо просто вкидувати кожен день щось. Ми ведемо серйозне розслідування. І оце серйозне розслідування, очевидно, очевидно, ще не раз здивує нас із вами.